Про морські бої варто згадати. Тут наша гігантська перемога. І за останній час це, мабуть, така величних перемог. Давно у нас не було величних перемог, правильно? Ми наводимо шороху на морі. Ми втратили, звісно, к херам наші коридори зернові, що ще та трагедія, але це окрема тема. Але виявляється, наші човники, які тероризують російський флот на різних ділянках моря, можуть пропливати, бляха, 700 кілометрів, йо пересете, 700 кілометрів, і майже топити гігантські човни. От це шок. Оце мене серйозно шокує. Це просто неймовірно. Тому що, по-перше, сам відрізок 700 кілометрів – це гігантська відстань, яку мало що може бити. Це, типу, якісь прям супер крилаті ракети мають бути, які ще мають влучити. Ця херня не просто може влучити, а вона може приїхати туди, а потім ще й подивитися, куди влучити, що навіть крилаті ракети часто цього не можуть зробити. І плюс до всього, росіяни згадували про всього два човника, які прибули до Новоросійська. Зазвичай вони якось з кількістю більш-менш вгадують, показують відосики, як вони підбивали і так далі. Вони показували відосик, як один човник був підірваний штатним озброєнням, один врізався і ледь не потопив великий десантний корабель, гігантський човен. Мало яка ракета протикорабельна з одного тичка може потопити таку махіну. Що теж об'єктивно. Звісно, ця херня врізається в бачину то чітко на рівня води, що, звісно, круто. Але, блін, це big deal. Гігантський big deal, і це прямо дуже сильно. Я не знаю, які масштаби виробництва. До речі, а ми що, пропали знову в Телеграмі, да? Ні, на місці.
Та ні, я мовчу просто.
Все, хорошо. Які масштаби виробництва цієї херні, але я просто писав на телеграм-канал. Хто читав мій телеграм-канал, зараз буде повтор. Коли ми розробляли концепцію військово-морських сил, то ми говорили, у нас мало грошей, давайте побудуємо москітний флот. І цей москітний флот, через те, що його багато, його просто не встигнеш знищити. <laughs> І цей москітний флот в результаті перетворився в 10 ракетних цих мбаків, які не можуть випливати у відкрите море. Тому що вони там річкові, по суті, але вони можуть по береговій лінії ганяти і щось там підстрелювати. І це прикольно, артилерійські такі човники, це цікаво, це круто. І це був типу як вихід. Але в результаті ми їх побудували там скільки, 14, хай буде 17, ну нехай там 20, я не пам'ятаю точної цифри, але Порівняно з цим, як ми можемо зібрати отакі от машинки, не пілотовані і не втрачати людей на морі разом з човниками, і ми їх можемо виробляти, ну, я думаю, сотнями. Ну, я думаю, ми сотнями реально їх можемо виробляти. І коли ця херня із штук 50 вийде полювати на російські кораблі, то ти хер від цього здихаєшся. Тупо, от немає. От вони, звісно, ставлять свої ці бони, да, бонові загородження, і, можливо, вони спрацюють, ладно. Але що, вони будуть сидіти по портам і не вилазити? А ці будуть чатувати, знаєте, як оці пташки, які чекають на труп, просто навколо порта такі будуть стояти, хитатися, коротше, на хвильках і типа, і дивитися, коротше, туди. І це прямо дуже сильно мене просто надихає і вражає. І вражає, тому що інженерна думка, яка ніхера не працює у мирний час, може отак от вистрілювати. Я вже мрію про те, що а давайте аеростатом запускати контрольовані ПЗРК. Знову ж таки, типу теж 50 штук запустили в повітря, аеростат висить, його не так, то, щоб просто помітити, збити і так далі, і так далі, і, типу, давайте придумувати щось там в авіації. Ну, типу, якщо у нас є інженерний геній, то переломувати хід війни у такому напрямку. Якщо на морі змогли, то, можливо, є надія, що ми зможемо боротись з тотальною перевагою росіян і в повітрі. Бо в морі була вона куди більш тотальна, ніж в повітрі. Мортіс, ти поділяєш мій оптимізм?
Я не зовсім поділяю оптимізм щодо масштабування, тому що поки що, <laughs> ну, я не можу сказати, що ми здатні виробляти ці дрони сотнями, хоча б через те, що я не бачу у цьому аж такого сенсу, оскільки ну, у нас, наприклад, у Туреччині представили там вже п'яту версію цього безпілотника, Магура 5 він називається. Боже, як я кричав, коли побачив цю назву. Але суть у тому, що немає сенсу виробляти щось сотнями, якщо, мовно кажучи, для завдання шкоди і для перевірки концепції вистачає десятків. І от ти правильно кажеш, що типу, вони там будуть сидіти за боновими загородженнями і так далі. Тобто тут уже треба розробляти якраз концепцію, там, мовно кажучи, господи, як називалися оці бомби, які скидали ці американці, чи британці, чи американці під час того, як вони намагалися на Рурі плотини знищити. Бо там перед плотинами, які ж забезпечили фактично електроенергію все виробництво на Рурському басейні, цьому з величезному промисловому кластері у Німеччині, там, коротше, теж стояли такі загородження, і коли кидали ці бомби, вони були сконструйовані таким чином, що вони після того, як вдарилися об воду, вони як камінчик, коли ти пускаєш, вони тряпнули і перелітали через ці загородження. І тут, умовно кажучи, теж або так зробити, або, наприклад, зробити дрони, які мають можливість занурюватися, а потім, знаєш, переходити такий в режим субмарини. Тому все відпрацюється, тому що у росіян зрозуміло, що є концепти, не знаю, боротьби штатним озброєнням, боротьби там репчиком, боротьби з просто постановкою бонів і так далі, але це теж обмежена фігня. І то, умовно кажучи, коли ми намацаємо оцей момент, що все, росіяни вже не можуть контрити, от тоді, мені здається, є сенс випускати їх у масовість, до того, що, причому, що чим більш масово ти щось робиш, то у тебе ж з'являється ця економія від масштабу. Тобто, умовно кажучи, на одиницю завжди буде дешевше зробити там 500 штук, ніж 50, наприклад, або там 10, або щось таке. От. А щодо аеростатів з ПЗРК, <laughs> я не знаю. Для мене, ну, концепт, звісно, ну, мені не зовсім зрозумілий, але враховуючи те, що американці досить абсолютно адекватно роздивляються повернення цих, як вони називаються, дирижаблів. Ну, так, я розумію, що спочатку там для транспортування там якихось припасів в ті зони, в які, де не можна, наприклад, їх перевезти літаком, там, вантажем, щось таке, але тим не менше. Тобто, да, концепт, все нове, це забуте старе, і що треба використовувати всі такі моменти, якщо <laughs> є технічні генії, а технічний геній є, а аквабайків по світу ще більше.
Так.
От, що їх можна переробити, то чому би ні? Подивимося.
Ну, це мене, звісно, торкнуло з цими аеростатами, але ми маємо кейс з аеростатом, який був в США, коли не знали, що з ним робити, і він от это китайський літав, да?
Хоча насправді...
Тобто теоретично запуск в тил можливий. Залишається лише розробити самопальну якусь штуку, яка буде видивлятись повітряні цілі, захоплювати їх і вистрілювати. Звісно, там може бути і Friendly Fire і все інше, але просто не літати там, де цю штуку запустити. Ну, така ідея трошки божевільна, але раптом.
Ні, ну, зрозуміло. А чому, власне, ні? Якщо більше, ну, якщо таких ідей буде багато, то так чи інакше з них винирне якась така, яку можна опрацювати. Питання просто в тому, як швидко, ким і за який кошт вона буде опрацьована, але це вже, бо знаєш, такі, знаєш, різні були проджекти під час різних війн, і не на всі <laughs> варто було б, як потім стало зрозуміло, на всі було варто виділяти кошти. Але окей, для нас насправді в чому плюс? Плюс в тому, що треба просто тримати кораблі там, де, ну просто, мовно кажучи, в Новоросійську вони вже теж не в безпеці. Тобто заганяти тільки в Азовське море, тому що і то не факт, тому що якщо будуть ці підводні дрони, чи дрони з можливістю піти на дно, чи піти на глибину, а потім винирнути, то і це не врятує.
Або аеростат може закидувати <laughs> наші магури в тил.
Да, або аеростат може закидувати.
Ні, ну знову ж таки, проблема певним чином все одно залишиться, тому що, ну, росіянам вже ж, в принципі, похер, вони можуть цими калібрами прямо з Севастопольської бухти стріляти, тобто за боновим загородженням, там, вони, не знаю, можуть в 6 шарів, да.
Може, так.
Тому проблема все одно комплексна. Але ти правду кажеш, що, ну, враховуючи стан українського, стан військово-морських сил Збройних сил України на 24 лютого і зараз, ну, просто неспівмірні насправді втрати наші росіян. Да, звісно, шкода Сагайдачного, шкода Мбаки, шкода, це, як називається наш Олівер, ні, Айленд у нас був, у нас не було Олівера Хазарда Перрі, але Айленд, який ми там або втратили, або він пошкоджений був, не пам'ятаю точно.
Ну, Ольшанський. Там. До речі, Ольшанський це ж теж великий десантний, як і оцей човник.
Не, да.
Там не ясно, що це Ольшанський.
Ти впевнений, здається, у нас СДК був, ні? Чи ні? Чи СДК у нас був Лефіренко, а Ольшанський був БДК? Я не пам'ятаю, не можу сказати.
Мені здається, да, великий. Мені здається, Ольшанський. Ну, ладно, не так важливо.
Ні, ну я маю на увазі, Ольшанський ми ж втратили фактично ще в 2014 році, а я про Лефіренка, про все інших маю на увазі, це ж вже під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Але да, о, Старобільськ пишуть, Старобільськ це у нас, здається, був БДК. Ну, коротше, я погоджуся, що да, війна це херня, але вона насправді є рушієм прогресу у таких технологіях, насамперед військових, які, в принципі, можуть же ж потім і подвійного значення бути. Ну, будуть у нас, наприклад, буде у нас можливість застосовувати ці дрони просто без бойової частини, продати їх, умовно кажучи, новій пошті, щоб вона там в Констанцу або в Варну тупо ганяла <laughs> по морю якісь там ці, якісь вантажі, наприклад. Чому ні?
Зерно, зерно, да, <laughs> зерно можна, зерно.
Зерно, да, <laughs> реально. Нам похер на... Тобто просто будуть боятися росіяни підходити до цих дронів, тому що будуть боятися, що вони ганяють вибухівку і на них чатують, а вони просто будуть зерно по пів
Ай, та, там багато не завантажиш. Я